Усім привіт, друзі! Я вирішив записати для вас ще один такий ролик, розповісти трошки про психологію, про свій шлях, який був у 2021-2020 році, і розповісти, чим ця ситуація, яка відбулася, чим вона мені взагалі подібна на коронавірус, і яка є різниця, яка взагалі сьогодні ситуація по риночку. Думаю, для вас буде це доволі цікавим роликом. І знаю, що такі проміжки часу, в такі періоди доволі важлива підтримка, так, важлива підтримка не тільки морально, а й психологічно. І люди на споті бачать просадки, корекції. Ось ця ліквідація, яка відбулася на лонгових позиціях. І мене також ліквідувало. Хтось питав, скільки ти втратив. Я втратив близько $800. Але найгірше для мене це не мої втрачені кошти, а те, що трошечки підвів людей, які також повторювали за мною, хоча я розповідав, що це ризик високий, але все одно, можливо, люди відчувають деяку злість. Ну, друзі, такий ринок, так, я не можу це контролювати також його, і ну, ви бачите, що побрили просто всіх. Так, всіх, хто торгували без плечей, всіх, хто перевищували ризики, і всіх залишили, тих, хто ризикований чересчур був, всіх залишили без позицій. І це доволі, доволі жорстко було, так, ось ця маніпуляція. І я вважаю, друзі, що в цьому має бути деякий позитив. І потрібно для себе бачити цю ситуацію з іншого кута, подивитися на цю ситуацію, який це позитив, який це плюс є для ринку. Позитив в цьому є те, що ринок зараз, на даний проміжок часу, він очистився від жадібних людей, і навряд чи найближчим часом люди будуть продовжувати лонгувати позиції свої. Так? Тобто єдині, в кого є зараз лонгові позиції, це будуть, скоріше всього, тільки крупні капітали. Тому що людей усіх, хто торгував без стопа, навіть, можливо, де в кого вибило по стопу, так, і, можливо, хтось більше втратив, тому що там було наскільки швидко все відбувалося, що, можливо, де в кого навіть не спрацював стоп-лосс. І зрозумійте одне, друзі, дивіться, що було близько 20 мільярдів ліквідацій. Було 1,5 мільйона людей, які лонгували позиції. Це означає, просто зрозумійте одне, це означало би, що під час росту альткоїнів, коли би він відбувся би, ось ці 1,5 мільйона людей забрали би в крупних фондів, в бірж, скоріше всього в бірж, так? Забрали би ось ці кошти. І це було б не 20 мільярдів, це було б вже набагато більше, тому що люди лонгували, відповідно, їм потрібно було би заплатити біржам. І ось ця маніпуляція мені підтверджує ще раз, що біржі очистили свої Побрили людей, тим самим очистили позиції, тим самим не дали людям можливість заробити під час росту. Звідси випливає одна основна думка, що ринок, значить, покаже ріст не найближчим часом, але в найближчому майбутньому, я думаю, це відбудеться, так? Тому що ринок очистився від лонгових позицій. Людей ліквідувало. Єдині, хто залишилися на цьому ринку, це спотовики. Це ми з вами, які набирали собі на спот позиції, так, монетки, які ми утримуємо, хтось на гаманцях утримує, хтось на біржах. І цих людей також будуть висаджувати. Спотових інвесторів нас з вами також будуть висаджувати, капітуляцію. Як висадити людей, як висадити хом'яка, який тримає до сих пір монетки з просадкою мінус 70, мінус 80% зараз, або мінус 50, неважливо. Висадити тільки з невірою. Висадити те, показати те, що альтсезону, скоріше всього, не буде. Не буде росту альткоїнів, буде в цей раз дійсно все інакше. Як це вони зможуть зробити? Тільки плавний такий ріст, без позитиву, без сильного там інфошуму, без інфопузиря цього. Плавний такий ріст. Потім знову будуть корекції під час оновлення all-time high, біля all-time high або перекриття мінус 50% цієї корекції, яка відбулася. Десь там буде знову просадка, знову підлиють негативчика. Тобто люди почнуть самі фіксуватися, добровільно висаджуватися із перспективних монет, з перспективних альткоїнів. Це буде добровільна висадка на споті. І ви маєте це прийняти, друзі, що людей, слабких людей ринок просто знищить в пиль. Так? Вони на споті самі добровільно висадяться. Залишаться тільки, мабуть, ті, хто дійсно зрозумів, як працює цей ринок, наскільки він є коварним, наскільки взагалі ось ці маніпуляції є нормою для цього ринку. І я вам рекомендую просто утримувати свої позиції. Якщо ви вже там накопичували альти, то просто утримуйте, нічого не робіть. Це єдине, що я можу вам порекомендувати. Тому що ви бачите, що чим більше гравців є в ринку, тим чим більше новачків, тим більше хомячків, тим важче цей ринок буде маніпулювати. І тим жорсткіше ось ці маніпуляції будуть відбуватися. Будуть путати з циклічністю, будуть путати з таймінгами, так, тому що знову більшість очікували, що у нас буде ріст альткоїнів уже в кінці цього року. Цього може не відбутися, так? Я вам кажу, що можуть зробити так, що ріст буде аж у 26-му році. І непонятно, не зрозуміло, коли він відбудеться. Так? Я вам це зараз говорю, коли вже ось ці маніпуляції відбуваються, і людей просто не те, що бриють, їх просто вже починають запутувати в цій циклічності, в цій структурі, вони вже не знають, що їм робити, так? Накопичували альти, і вони вже думають, хоч би забрати хоч щось з цього з ринку, забрати хоча б якийсь прибуток, і навіть не прибуток, хоча б забрати те, що вклав в цьому ринкові, так? І такі думки з'являються все частіше.
А що відбудеться, якщо дійсно у нас не буде росту до кінця цього року? Якщо у нас до кінця цього року не відбудеться росту по альтам, і побачимо тільки якийсь такий плавний відкат, так? Такий плавний відскок, плавний, без позитиву, побачимо ось такий відкат, але росту альтсезону того самого не відбудеться до кінця цього року. Що буде в такому разі? Та, звичайно, люди, більшість блогерів перевзуваються, почнуть перевзуватися і розповідати, що дійсно в цьому разі все інакше. Тому, друзі, виживуть на цьому ринку, особливо на споті, виживуть найбільш терпеливі. Тут терпіння, як бачите, воно грає колосальну роль, тому що нетерпелива людина, вона перевищує ризики, так, хоче, шукає якісь тємки, мутки, схемки, просаджує свої монети на споті, починає спекулювати, починає заходити там в фьючерси на всю котлету і починає перевищувати ризики, шукає, як себе швидко заробити, так, і потім люди бриються і розповідають, що крипта скам, альткоїни скам, нікому і тому подібне. Ось такі думки з'являються тоді, коли людина починає втрачати свої кошти. Але на споті, друзі, на споті неможливо втратити. На споті тільки ви втрачаєте тоді, коли ви самі добровільно фіксуєте собі в мінус. Так? Допоки ви не зафіксували мінус на споті, доти ви знаходитеся в позиції. Так? І ця позиція буде закрита, відповідно, тоді, коли ви приймете цей збиток, коли ви вже приймете, що ви вже втратили на цьому ринку, зафіксуєте, вже продасте в мінус собі, ось тоді ви вже, можна сказати, це капітуляція. Капітуляція відбувається. Так? Тому записую це відео для мотивації і для тих, хто хоче отримати той самий life change. Ніхто не казав, що буде легко. Так? Ніхто вам не давав гарантії, що буде на цьому ринку легко заробити, так, легко примножити. Легко буде тільки тим, хто буде вже приходити на зелених свічах, хто буде вже на хаях купувати, тоді вже буде їм здаватися, що їм навіть не буде здаватися, що їм повезло. Вони будуть вважати, що вони експерти, що вони такі молодці. І розум просто буде затуманений. Тому у вас зараз є колосальна перевага перед тими людьми, які прийдуть пізніше. І у вас є зараз колосальна перевага в ціні по монетам, так? Тому що такі активи, такі ціни, які сьогодні є, це просто, я не знаю, це подарок життя, так? І потрібно зараз просто зрозуміти, що дійсно ось ця маніпуляція зробила той самий ціновий діапазон, який на історії буде виглядати як малесенька частинка можливості. Так? І це так само, як було під час коронавіруса. Друзі, я під час коронавіруса знав за крипту, знав за альти, знав за крипторинок, але я не інвестував в нього взагалі, жодних інвестицій не було. Інвестував, відповідно, коли вже було на хаях у 2021 році, коли вже там BNB була по 300, по 400, коли Solana була по 100, по 200 доларів, тоді вже прийшов. А до цього моменту не було позитиву, не було, відповідно, настрою, і люди не приходили. Люди приходять завжди, більша частина, ретейл, ліквідність, ця сама, вона приходить на зелених палочках. Тому у вас сьогодні є колосальна перевага перед тими, хто прийде пізніше. Потрібно це просто прийняти і зрозуміти вже сьогодні.
Тому такий вам позитивчик. Стараюся вам шукати позитив в цьому всьому негативному фоні, негативному шумі, тому що доволі важко утримувати свої позиції, я прекрасно розумію, і хочеться якісь дії робити, тобі здається, що ти сидиш на споті, тобі здається, що ти потрібно щось робити, так? Потрібно якісь дії робити, щось крутитися, мутки. Але, друзі, це не робота, де тобі потрібно швиденько, швидше робити, тим більше ти заробиш. Друзі, інвестиція, або, якщо назвати це правильно, інвестиція в крипту, так? Це те, де 99% часу тобі не потрібно нічого робити. Так? І це потрібно усвідомити і прийняти, що тут заробляють ті, хто нічого не робить. Так? Можливо, це банально звучить, але воно так і є, що не потрібно ніяких дій робити, не потрібно зараз спішити, видумувати свій велосипед, все раз буде все інакше, структура поламалася, нічого не змінилося, друзі, абсолютно нічого. Лиш побачили падіння, побачили капітуляцію ще одну, ще один черговий дамп. Скільки цих дампів ще буде під час альтсезону, коли відбудеться ріст, я думаю, ми ще з вами побачимо в майбутньому, так? Скільки цих дампів буде і скільки взагалі бриття лонгових позицій також відбудеться ще. Тому, друзі, записую вам ось такий позитивчик. Тримайте свої спотові портфелі поміцніше, напишіть хоча б пару позитивних коментарів в Ютубі, тому що один негативу зросло в 3 рази більше в такі моменти, і людям здається, що все пропало. Та нічого не пропало, поки ти не зафіксував собі мінус, поки ти не прийняв цю капітуляцію, доти ти не програв. Ти програєш тільки тоді, коли ти приймеш цю поразку, так, і я ще нічого не зробив, ніяких висновків по цьому ринкові поки що. Медвежий цикл для мене поки що не має цих аргументів. Так, я не бачу, що там структура навіть змінилася. Індикатори мені говорять про те, що альткоїни недооцінені, вони просто перепродані, збиті в пиль, просто вони нікому зараз не потрібні. Сміття, альткоїни – мусор, сміття. І фундаменталом вони стануть, відповідно, коли вже будуть зелені палочки там на 20 іксах виросте, вже тоді буде очевидно. Але на історію потрібно дивитися. Подивіться на історію, подивіться на графік. Якщо ви не вірите мені, подивіться, як було раніше. Та подивіться на 2018 рік, на 2016, на 2020 рік, як було тоді. Також досить довгий час мусолили. Досить довгий час тривали зони капітуляції, зони набору позицій. І це сьогодні продовжується, це сьогодні також відбувається. Бажаю вам профіту і величезного, величезного і величезного терпіння, друзі. Утримуйте свої позиції, якщо ви хочете отримати той самий результат. Інакше ви знову зайдете на хаях, так само, як і я в тому циклі. Я цієї помилки не допущу, не допущу знову тих самих помилок, які я в тому циклі зробив із альткоїнами, так, утримував, пересижував, так, думав, що продовжиться ріст, так, і було досить багато помилок, тому я йду до кінця, так, і йду до кінця альтсезону, так, і коли прийде час медвежої структури, я буду говорити вам про медвежку, що це вже кінець, потрібно виходити. Поки що я не бачу аргументів на те, що у нас циклічність змінилася і змінилося в нас щось там по структурі. Навіть індикатори, подивитися, самі прості, вони говорять про те, що в нас ще є запас для ходу, є запас імпульсу.
Прийде час до медвежого циклу, будемо говорити про негатив, будемо говорити про медвежку. Зараз я буду говорити тільки про позитив, про продовження росту. Тому ось такі думки. Я не те, що там вірю в альтсезон чи не вірю, я просто дивлюся на графіки, так, і дивлюся на історію, і все. Просто подивіться, якщо ви не зрозуміли, як працює цей ринок, то рекомендую вам подивитися просто на історію. Так, що ринки по психології людей, по настрою, вони ідентично працюють. Тільки по таймінгу вони, можливо, трошки відрізняються. А структура, характер руху ціни в глобальних масштабах він однаковий. Відбувається просто капітуляція. Люди капітулюють, зневірюються, блогери також починають зневірюватися, і люди, які дивляться цих блогерів, також починають зневірюватися. Тому бажаю вам величезного терпіння, друзі.